Всім доброго дня, з вами я, Naus. Е, навряд чи ви мене знаєте. Е, і мені подобається робити музику. Начну зразу по краткому говорити, не буду довго тягнути. І в мене були мислі, типу, от всі мені кажуть: "Не роби музику, не роби музику". А я думав: ні, я хочу робити музику. Я не вмію робити біти, але я хочу робити музику. І я робив музику. Да, робив. Типа голос свій записував і викладав.
Осенью жовта земля. В Новый год ты сидишь, тут плачешь.
Но ця хуйня получается, поэтому я решил залететь на бит. И получилось вполне себе неплохо. Ну, хотя б более-менее нормально. І до чого я це все веду? Що я хочу з вами, ну, скажем так, попросить, ну,
Підпишіться по-братськи.
Ну реально, типа, ну, поддержіть молодого артиста, там, не знаю. Попробовать хоча б хочеться. Типу, зараз я стараюсь залетати на біти, вже готові, ну бо в мене вибору нема, как би. Блять, камера. Ех, на біти, ну бо в мене якби вибору нема. І їбашить. Надо взяти себе за руки і їбашить. Типа, хочеться робити реально, типа, я першу, першу пісню зробив на російській мові по ошибці. Я, типа, хотів зробити канал на українській мові, бо я все ж таки живу в Україні. Бо цей канал, на якому зараз ми є, це канал, де я хочу зібрати просто нормальних людей, навіть якщо вони з Росії, байдуже. Типа, головне, щоб людина нормальна була, адекватна. А на другому каналі я именно хочу підтримати українську мову, українські пісні старатися робити, бо в українських пісень дуже мало нормальних. Навряд чи я, звісно, нормальні пісні буду робити, ну то ладно. Х- Хоча б мені нравится, поэтому і хочеться якось підтримати свою мову на самом деле, типа, бо мова дійсно має значення, тому що, ну, неприємно, коли тебе путають, допустим, з росіянами. Ні, ви не подумайте, я нічого проти росіян не маю, ну якби ми з другої країни, а раніше нас путали, бо ми говорили на одній мові. І це якась, ну, така собі. Поэтому залітайте. І буде всім щастя.